Джанні Родарі "Місяць над Києвом". Чи місяць над Києвом сяє так само чудово, як сяє над Римом, а може, ясніше стократ? Чи місяць над Києвом місяць той самий, що сяє над Римом, чи, може, не він там, а тільки місяців брат? А місяць, розсердившись, хмариться, от ще питання, відказує так: я всюди той самий, бо я ж таки місяць, а не якийсь там нічний ковпак. Я всюди буваю, скрізь блиск розсіваю, проміння усім розкидаю, Перу й Парагваю, і Кубі й Китаю. Я в Польщі й в Панамі, в Канаді й В'єтнамі. Мій кожен промінчик несе свій пломінчик, куди тільки сам захотів. Промінню й кордони не перепони, обходиться без пашпортів.